І так, я починаю. На моєму годиннику 14:00. Доброго дня, шановне панство, вітаю! Сьогодні з вами я, Luzhanova Ольга, консультант із здорового образу життя. Сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему, як допомогти організму у стресовій ситуації. Наприклад, ви вдарилися або порізалися, і ваш організм у цю мить знаходиться у стресовій ситуації. Ну, по-перше, давайте роздивимося, з чого складається наш організм. Організм людини складається із 100 трильйонів клітин, 114 поживних елементів. Клітина дає початок тканині, тканина органу, а орган ділиться на харчову, дихальну, ендокринну, сечовидну, зорову, нервову систему, і це дає цілісну систему нашого організму. Всі, хто зіткнувся з вірусом пандемії в період пандемії, знає, що нашим клітинам не вистачає кисня. І це має назву гіпоксія. Що ж потрібно нашим клітинам? Клітинам потрібні 28 амінокислот, 15 мінералів, 12 вітамінів, 7 груп ферментів, 3 поліненасичені амінокислоти. Це є код клітини. Також для клітини потрібна вода і енергія, і це потрібно їй кожен день. Річ піде про мітохондрії, які здійснюють клітинне дихання, і завдяки цьому процесу вивільняється енергія, яка потрібна клітині для здійснення її функції. Організм слабне від вірусів і стресів, і наслідками є безсоння, інфаркти міокарда, в організмі зменшується кількість мікроелементів. Наприклад, вимивання кальція визиває біль у суглобах, а недостача магнія визиває біль у м'язах. І що ж з цим робити? Я знаю відповідь. Треба використовувати медичний прилад від компанії Цептер Medolight Blue Dog. Він знаходиться у такому футлярі. Він такий маленький, бачите? Він відрізняється від Medolight Red, який ви бачили вже неодноразово, бо мої колеги дуже часто виступали саме з Medolight Red.
Медолайт Blue Dog – це лікар вдома, який працює непомітно і ефективно. Це сучасні технології, це поповнення електромагнітної енергії, підзарядка клітинних мітохондрій шляхом накопичення запасів носіїв енергії АТФ, аденозин трифосфорної кислоти. І як же влаштований цей прилад? Прилад має матрицю, яка містить 171 синій світлодіод. Довжина світлової хвилі 470 нанометрів та 36 інфрачервоних світлодіодів довжиною хвилі 940 нанометрів. За рахунок синергії інфрачервоного та синього світла відбувається зусилення біологічних процесів, що допомагає покращити терапевтичний ефект. Прилад ми використовуємо як контактно, так і безконтактно. Після контактної терапії, якщо ви даєте іншим людям, ми протираємо його вологою серветкою. Профілактика, лікування і реабілітація. Ось чим працює наш Медолайт Blue Dog. Профілактика та лікування лор-захворювань, нежиті та отитів. Наприклад, це я вам приведу приклад. Значить, як він вмикається? Є одна така кнопочка. Ми її вмикаємо, загоряється. Однією кнопочкою ми виставляємо час, хвилинки, на яку ми виставляємо програму, а далі ми вибираємо програму. Наприклад, це буде перша програма чи п'ята. Перша програма. І запускаємо. І якщо у вас болить горло, ми прикладаємо контактно, або у нас нежить, або у нас вуха болять. Це теж дуже ефективно, як дітям, так і дорослим. Протимікробний ефект. Він дуже гарно, сині світлодіоди дуже гарно працюють з синьогнойною паличкою. То є такі випробування у Ужгородському медичному інституті. Там ці дослідження показують, що синє світло вбиває декілька разів колонії цих синьогнойних паличок. На 36% знижається біль у м'язах. Наприклад, той приклад, який я спочатку привела, ви вдарилися, да, ви вдарилися, боль у м'язах. Якщо ви прикладуєте, наприклад, ми вибираємо п'яту програму, бо п'ята програма у нас працює якраз з гострою болью. Ми прикладаємо, наприклад, до руки, контактна терапія.
Поліпшується мікроциркування, зменшується набряк і як наслідок знімається ця гостра біль. Профілактика інфаркта. Якщо 10 хвилин на день а ви будете прикладати Медолайт от на згиб руки, да, або в іншому місці, бо дійство йде по всьому організму, еритроцити розліпляються, кров рідшає, зменшується ризик створення тромбів. Це дуже така профілактична процедура, яка дуже ефективна. Далі, заторможує алергічні реакції, заторможує створення гістаміну, це хімічний медіатор запалення, який висвобождається із клітин. Профілактика атеросклероза, обмежує витворення речовин, які викликають запалення стінки судин. Поліпшує сон, сприяє утворенню мелатоніна, лікує шкіряні проблеми, акне, протизапалення, лущення шкіри, косметичні проблеми, а також покращує овал нашого обличчя. Тоже процедура є у нашій інструкції. Далі я зараз вам дуже трошки більше розповім про ці програми, які у мене є у цьому приладі. Значить, так, ми запускаємо, да, виставляємо програми і, значить, нижня кнопочка то хвилинки, верхня кнопочка то програми. Програми не відрізняються від програм, які у нас є в Медолайті Red, які були. Перша то постійне світло. Постійне світло рекомендується дітям. Воно нічого не випромінює, у нього частот нема, і воно дає легке тепло. І якщо дитина захворіла, у неї нежить, поставте на грудину, і бронхіта не буде, бо воно дає таке легке тепло. Далі, наступна програма. Наступна програма це буде пульсуюче світло. Пульсуюче світло то 10 Гц, то наш глаз його бачить. І це наближено максимально до пульсації клітини. Наступна третя програма це 6000 Гц, то ми знімаємо монотонну біль. Але тут є протипоказання, бо якщо монотонна біль зубна, ми не ставимо на лице, бо ми не знаємо, що буде далі. Рядом мозок, і ми працюємо з проекцією, електроакупунктурні точки. На нашій долоні знаходиться дуже багато точок. І по методиці Суджока оце є голова. Якщо у вас болять зуби, можемо сюди поставити наш прилад, і він буде знімати вам біль. Якщо оце по Суджоку, це голова, це руки, це ноги.
Це внутрішні органи, а це наш хребет. І таким чином ми можемо лікувати або знімати якісь симптоматичні болі. От, ми не ризикуємо, якщо то шлункова біль, ми теж то не ставимо, а ставимо на долоню. Переваги приладу. Він маленький, легкий, у нього є такий футляр, ви можете його легко приносити в своїй сумочці, то я б навіть сказала, це кишеньковий такий прилад. У нього є зарядка, як у мобільного телефона. І я, наприклад, завжди в своїй сумочці ношу медолайт, окуляри і наш MyAion. Це такі дуже корисні прилади маленькі, які роблять свою роботу. Ну, я думаю, на сьогодні у нас все. Я дякую вам всім за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей. До побачення.